Доброго ранку. Сьогодні у нас середа. Я відвела Авдія на автобус і зараз йду додому. У нас сьогодні нарешті потепліло, <laughs> 18 градусів. Зараз іду додому, підготую ще, в мене там дві картини, мені треба відвести на виставку, то я зараз їх буду вести в Торонто, а заодно заїду на пошту, мені треба ще відправити замовлення. Тож сьогодні в мене буде подорож у Торонто. Вирішила записати нарешті щоденник, бо, чесно кажучи, в мене взагалі не було часу. Зараз хоч трохи видихнула і буду записувати. Мені треба підписати картину. Писати картину, прикрутити кріплення. Ця картина вже готова. Ось дивіться, ці гусочки. Я зробила тут вчора її кріплення. До речі, зняла відео, як я робила кріплення і яким лаком я покриваю. Ця картина вже готова. Тут в мене картина для відправки. Я її вже запакувала, лейбу роздрукувала і зараз її наклею і будемо ще вести на пошту. Ну, а цю картину залишилося підписати і зробити кріплення.
Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини і ділюся своїм досвідом. Зовсім скоро у мене буде персональна виставка в Торонто. Я раніше вела постійно свої влоги, робила такий щоденник, відеощоденник, де записувала все, що я роблю, що я продаю, що я купляю і так далі. Ділилася своїм досвідом, як я взагалі заробляю як художниця в Канаді. До речі, в мене прийшла ідея зробити відео, скільки я заробила за минулий місяць. У мене минулого місяця теж була виставка і пару ярмарок. Якщо вам цікаво, напишіть коментарі, я запишу. Ну і зараз ви дивитесь невеличкий відео щоденник. Мені треба ще довести дві картини в галерею.
З такими нігтями, звісно, не дуже зручно це крутити. Сьогодні я, до речі, йду нарешті на манікюр. Так як я давно не робила відео, я вже трошки підзабула, які там у вас були питання. Якщо у вас є якісь питання, напишіть мені, будь ласка, в коментарях заново. Я буду, якщо ви десь писали питання, а я не відповіла, то напишіть, будь ласка, ще раз, тому що я, чесно кажучи, просто вже не пам'ятаю і це вже дуже давно було, мені далеко шукати вже де шукати ті питання, які ви мені задавали. Тож, якщо вас щось дуже цікавить, напишіть мені.
Та я вам відповім. Щось я так оце вже з утра встаю, і я вже заморена. Як так? Що, може, ви можете щось порадити, щось, якісь іще екстра вітаміни пити? Ну, що це таке? Рано прокидаєшся і вже все. І вже немає сил. Це якось не дуже, правда? Все. Моя прекрасна картина готова. Дивіться, яка вона гарна, боже, я її обожнюю. Так, я ще хочу швидко помити машину, бо вчора був дощ. І вона в мене така, як будто я не знаю, куди я виїхала. Зараз швидко помию.
Я все поки робила відео, подивилася і подумала, що не дивно, що в мене болить спина і що я така заморена. Це 110 справ роблю в день, а ще треба приготувати поїсти, поприбирати і так далі. Це не дуже легко.
Все, машину сполоснула. Зараз прокладую навігатор на пошту в Чичац і їдемо. А ви поки що не забудьте поставити вподобайку і написати якийсь коментар. Або просто поставити вподобайку і підписатися. Я зараз приготуюся до довгої дороги. І ми поїдемо. Let's go.
Aini Kuriana Sicilia veno megilia mufila mamorie daga. Ah, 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 eh.
Зараз іду в Walmart, куплю собі смузі, бо їхати годинку. У нас тут по дорозі якраз Макдональдс є. Прямо за смузі. Приїхали вже в Чичац.
Aini Kuriana Sicilia veno megilia mufila
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Anani kusifeve na mamuati kivele mai. Aile mabudi venaku.
Я вже розповідала, що я трошки забросила свій магазин на Etsy. Раніше я дуже часто їздила сюди на пошту, возила картини постійно, а зараз це, мабуть, єдина продаж за місяць, яка відбулася на Etsy. Ну і зараз я починаю знову потрошку його відновлювати.
Все, я нарешті доїхала. Зараз мені треба купити паркувальний квиточок і буду виносити картину. Все, пішла, поки машин нема.
Так, ось тут гарненько, ось моя машина я тут поставила, а ось музей, і тут дивіться, фу, моя вивіска. Та-да-да! Моя вивіска. О, тут мої картини висять. Гарно, гарно.
Цей музей знаходиться в Торонто на вулиці Блор-стріт, і він двоповерховий. На першому поверсі ви можете одразу побачити таку вітрину, експозицію, де продаються картини і різні вироби ручної роботи. На другому поверсі зазвичай тут проходять виставки сучасних художників. І на першому поверсі стала виставка, присвячена Тарасу Шевченку і присвячена першим українським іммігрантам у Канаді. Дуже цікаво, я пізніше обов'язково зніму про це відео, покажу і розповім. Нам треба було просто додати дві картини. Ось цю картину з серії «Незламні» я повісила посередині, це моя нова картина, і також одну картину з гусочкою. Потім я приїхала додому і поїхала на манікюр, зробила нігті, і ось коли я приїхала додому, побачила такий прекрасний захід сонця. Сонце червоне в тумані через пожежі в сусідніх провінціях, але ж подивіться, яка краса. Дякую вам за перегляд і не забудьте поставити вподобайку, а ще краще підписатися. Скоро будуть відео про виставку. Всього вам найкращого.